Тріскаються або гниють помідори? Так давайте їх заквасимо у власному соці. Для цього беремо помідори, які не пройшли кастинг на закатку, відрізаємо все лишнє, все погане і ріжемо. Ріжете такими шматочками, якими захочете, все одно воно буде молоться в блендері. І коли всі помідори порізали, беремо чашу блендера, пересипаємо із миски помідори туди. І навіщо це мазать скільки посуди? Хто її буде мить? Ну або ви можете не в блендері, а на м'ясорубці перемолоть. Ну а я включаю цю машину і нехай працює, чого вона зря стоїть на столі. Це поки що відставляємо. А беремо банку і накладаємо повну повнісіньку помідорчиками. Так як ці помідори не закатуються, то звичайно роками в погребі вони не стоятимуть. На літр помідорного соку беремо одну столову ложку соли. У мене соку вийшло трішки більше, то і соли більше. Перемішуємо і цим заливаємо баночку з помідорами. Та накриваємо кришечкою і виносимо в погріб. Коли заквасяться, можете їсти, а сік додавати в борщ або в інші страви. Всім смачного, з вас лайк і підписка. Па-па!